Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Основне поняття сьогодні на уроці – колорит. Спробуємо з вами підібрати колорит певної пори року. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Відгадайте загадку. Біле-біле покривало, по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це зима, правильно, діти. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це? Правильно, це осінь. Наступна загадка. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Весна, вірно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора, діти? Вірно, це літо. Чи є у вас улюблена пора року? Що найбільше у ній подобається? Які кольори притаманні порам року? Як змінюється зовнішній вигляд людей зі змінами пір року? Як швидко плине час? Міняються пори року. Художники теж відображають зміни, що відбуваються у природі, та вчаться у неї кольорової гармонії, створюють на картинах певний колорит. Прочитайте заховане в картині слово. Правильно, це колорит. Колорит – це гармонійне поєднання кольорів на картині.
На чарівній галявині живопису живе поважний майстер, пан Колорит. Він допомагає художникам добирати гармонійні поєднання кольорів на картинах, радить учитися кольорової гармонії у природи. Наприклад, кожна пора року має свій колорит. Взимку переважають сині, блакитні, фіолетові кольори та їхні відтінки, а також білий і сірі. Весною кольори ніжні, з'являються зелені, жовті, рожеві та інші. Літо вражає багатством поєднання найрізноманітніших яскравих барв – зеленої, синьої, червоної, жовтої, фіолетової і ще дуже багато. Осінь зазвичай зображають у жовтих, помаранчевих, червоних кольорах. Завдяки створенню різного колориту можна передати стани природи в різні пори року, часу доби, зображуючи погодні явища – дощ, туман, сніг. Для передачі відповідного емоційного стану в пейзажі слід обирати такі кольори та їхні відтінки, щоб вони гармонійно поєднувалися в майбутньому творі. Порівняйте колорити картин, на яких зображено різні пори року. Які кольори та їх відтінки переважають на кожній із них? Трошки відпочинемо.
Дослідіть, як утворюються нові відтінки кольорів. Практична робота. Створіть пейзаж настрою на тему пори року за допомогою акварелі. Спробуй створити нові відтінки кольорів за допомогою акварелі по мокрому. Пам'ятай, для того, щоб отримати світлі кольори акварельними фарбами, треба більше розводити їх водою. Отже, візьміть аркуш паперу. Розділіть аркуш на 4 частини та на кожній із них доберіть колорит певної пори року. Одягаючись, добирай речі гармонійні за кольором. Рефлексія. Дерево зростань. Оберіть той листочок, який відповідає вашій роботі, вашому настрою на уроці. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!